Збірка довжиною в життя. В Івано-Франківську презентували збірку віршів «До/після». Її впорядкував доктор гуманітарних наук в галузі мовознавства Сергій Тюпа. Цією збіркою він дебютував у своїй поетичній творчості.
Можна сказати, що там про все, що там про особисте, що там про загальнолюдське. Насправді там ті теми, які цікавлять і хвилюють особисто мене. Але оскільки книжка вийшла і її запропонували надрукувати, то я маю надію, що вони будуть хвилювати і цікавити інших.
Анотацію до книги написав місцевий літератор Тарас Прохасько. Він подав її у формі шифру, який читачі мають розгадати самостійно. Сергій Тюпа доповнив свою збірку QR-кодами, які відкривають читачам додаткові грані його творчості. За ними можна прослухати пісні автора та переглянути аматорські кліпи до них.
Книжка сама по собі дуже гарно вийшла, вона лаконічна, дуже така чоловіча, але наповнена прекрасною поетичною енергетикою.
Важлива особливість збірки «До/після» – її двомовність. Перша частина містить поезію українською мовою, друга – переклади англійською. Видання доповнене авторськими чернетками. Це рукописні фрагменти, що додають збірці авторської щирості.
Насправді, як для перекладача, досить непросто робити переклади саме поезії. Це одна із найважчих перекладів загалом. Тому це дуже цікавий досвід почитати, тому що в книзі є як і українські твори, так і є перекладені англійською, тому без проблем можна, ті, навіть хто не розуміє англійську мову, вони можуть дуже класно зануритися у поезію саме цього автора.
На презентацію завітало чимало шанувальників поезії. «До/після» – перша збірка івано-франківського мовознавця Сергія Тюпи, яка щойно вийшла друком. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на вежі.